Змія піднімає на поверхню все те, що накопичив дракон. Отже, я сподіваюся, що за цей час, тобто за наступний наш рік змії, в нас відбудуться певні реформи, в нас відбудуться певні дії, і ми перейдемо до зовсім інших енергій. Ну, по-перше, я думаю, що все ж таки в нас закінчиться оця бурхлива, а, так, таке бурхливе середовище. Тобто ми перестанемо кричати, нерозуміло, що робити. Змія все повинна упорядочити. Вона, ви знаєте, змія, вона мудра, вона розуміє, чого вона хоче, і вона обов'язково приведе нас до чогось, ну, розумного. Розумного. Я не можу сказати, що рік буде дуже спокійний. Ні. Більш того, що він буде без жертв, без нічого, але стільки, скільки було в рік дракону, повтору такого, я сподіваюся, вже не буде, і про це говорять всі астрологи.